Вітаю усіх, хто налаштував свої велетенські антени на частоту нашого подкасту «Голоси Всесвіту». З нами сьогодні людина, яка може пояснити про квантові ефекти. Ми спробуємо зазирнути туди, куди не дотягується жоден телескоп, у глибину думок нашої дослідниці. І, можливо, зрозуміємо, чому квантові обчислення відкривають нові можливості. Вітаю вас, Христинко.
Вітаю.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка, що таке квантова заплутаність або телепортація інформації?
Дякую за вашу цікавість до науки, і я рада знову бути в Золочеві і говорити про такі цікаві речі, як квантова механіка. В першу чергу хочу сказати таке, що саме дві тисячі двадцять п'ятого року ми святкуємо рік квантової механіки. І <clears throat> ООН проголосило цей рік роком квантових технологій, оскільки ми саме цього року можемо вважати, що ми відзначаємо сторіччя заснування, створення квантової механіки. І цю ініціативу підтримало шістдесят п'ять країн світу, в тому числі і в Україні були дуже-дуже цікаві науково-популярні заходи, присвячені квантовій механіці, квантовим обчисленням. І ваше питання стосується того, що ми в квантовій механіці називаємо особливостями квантового світу. Отже, давайте спершу розберемося, що вивчає квантова теорія, про що ми говоримо в квантовій механіці. Уявимо собі масштаби у мільйони разів менші за метр. Отже, метр собі уявити запросто. Зменшити метр в десять разів теж можемо уявити, скільки це є десять сантиметрів, один сантиметр, один міліметр. Але подальше зменшення розмірів, воно вже не може нами так уявлятися без додаткових приладів. Так? Квантова механіка вивчає світ на масштабах у мільйони разів менших за метр. Це світ елементарних частинок, світ атомів, молекул. І виявляється, що вже ближче до вашого питання, що ті квантові частинки мають таку особливість, що вони можуть перебувати у заплутаному стані. Отже, в квантовій механіці, на відміну від такої класичної теорії, яку вчать традиційно в школі, квантову механіку також зачіпляють деякі розділи квантової фізики в шкільних предметах, в шкільних курсах фізики. Але традиційно те, що ми з вами бачимо щодня, це класичний світ, класичні ефекти. Ми з вами говоримо про траєкторії, тобто ми з вами, зокрема я, <laughs> приїхала зі Львова по певному, по певному шляху, так, по, по певній траєкторії, визначеній в кожний момент часу. Про квантову систему ми говоримо не про координати і імпульси квантової системи, а про її стан. Відповідно, все в квантовому світі ми описується за допомогою квантової теорії, яка визначає, який стан є в певний момент часу певної квантової системи і як він еволюціонує. І тепер виявляється, що квантові частинки, які взаємодіють між собою, вони перебувають у таких, такому стані, який не можна факторизувати. Факторизувати – це мовою математики записати стан як добуток станів кожної системи. І що це означає не з точки зору математики? Це означає, що частинки ніби відчувають одна одну. Тобто після взаємодії, якщо ми рознесемо частинки на великій відстані, впливаючи на, один, на одну частинку, впливаючи, змінюючи стан однієї частинки, моментально змінюється стан іншої частинки. Що це нам дає з практичної точки зору? Це називається, такий ефект називається квантовими кореляціями. І завдяки квантовим кореляціям ми можемо говорити про такі дуже-дуже цікаві речі, як, як з квантових комунікацій, як теорія квантової телепортації, квантова криптографія також. Отже, <clears throat> ми можемо завдяки частинках в такому особливому стані, заплутаному стані, ми можемо передавати певну інформацію. Ми можемо телепортувати квантовий стан, реалізовувати квантову телепортацію. І ми це робимо студентами фізичного факультету в рамках освітньої програми «Квантовий комп'ютер, квантове програмування» у Львівському національному університеті. Ми програмуємо, реалізовуємо протокол з квантової телепортації. Але коли я говорю про заплутаність, я тут же мушу сказати також і про ще одну таку особливість квантового світу, як суперпозиція квантових станів. Отже, <clears throat> ми вже з вами проговорили, що стан, ми говоримо про стан квантової частинки, так? І що це означає мовою алегорії? Знову ж таки, я говорю мовою алегорії. Ось, наприклад, ми з вами зараз в стані, ми сидимо, так? Ми можемо говорити про інші наші стани, так? Е, тепер уявіть собі, що в квантовому світі ми, будучи квантовими частинками, якщо ми були мікророзмірів, ми могли б перебувати у таких, у певній кількості таких станів одночасно. Тобто це може бути два стани. Ми могли б перебувати в двох станах одночасно. Тобто, наприклад, бути тут і ще в якомусь іншому місці. Або бути тут і бути зовсім Займатися різними справами, наприклад, одночасно. Це знову ж таки мовою алегорії. А тепер уявіть собі, будь ласка, що таких станів може бути тисяча, може бути безліч. То які колосальні можливості відкриваються? Ми можемо з вами говорити про паралелізм всіх процесів, про паралелізм обчислень. Це дуже активно зараз і використовується в квантових обчисленнях, в обчисленнях на квантових комп'ютерах. Отже, дякую.
Розкажіть, будь ласка, що означає термін квантові обчислення? І поділіться вашим уявленням про майбутнє штучного інтелекту.
Дякую. Отже, ми так підійшли близько вже до, до теми штучного інтелекту, теми квантового штучного інтелекту, квантового машинного навчання, квантових обчислень. Отже, <clears throat> я дуже-дуже поверхнево описала особливості квантового світу, але виявляється, що ці особливості можна використати для пришвидшення обчислень. Що це означає? Це означає, що можна побудувати такі принципово нові пристрої, які зараз називаються квантовими комп'ютерами, які працюють з використанням квантових ефектів. Ми з вами, мабуть, прагнемо мати більші можливості, мати більші технічні можливості. Так? Порівняти смартфони, які ми маємо зараз в руках, і порівняти ті можливості технології, які були навіть п'ять років тому, це зовсім інші результати, так? І, відповідно, задачі ми можемо зовсім інші розв'язувати. А тепер уявіть собі, будь ласка, що ми поставимо собі таке завдання, що ми хочемо створити пристрій, супер такий комп'ютер малих розмірів. <laughs> Таке наше бажання, воно є природнє, але з точки зору, з точки зору природи ми не можемо це створити через те, що квантові ефекти впливатимуть на такі обчислення. Вони будуть перешкоджати таким обчисленням. І є два шляхи розвитку подій. Перший шлях – це боротися з тими квантовими ефектами, боротися з всіма принципово іншими можливостями квантового світу, це про суперпозицію, заплутаність і так далі. А інша дорога – це дорога створення принципово нових пристроїв. І ця дорога привела нас до квантових комп'ютерів. Квантові комп'ютери створені, ми на них програмуємо як науковці, розв'язуємо найрізноманітніші фундаментальні задачі, але також ем, квантові технології – це і про прикладні застосування, це також про розв'язання прикладних проблем.
Отже, <clears throat> відповідь конкретна на ваше питання, що таке квантові обчислення, це обчислення на квантових комп'ютерах. <laughs> Але що, щоб розуміти, як це ми робимо? Ми відкриваємо, звісно, класичні комп'ютери і за допомогою, через доступ, інтернет-доступ до квантових комп'ютерів ми підключаємо квантові процесори. І, відповідно, <clears throat> яка наша задача як квантових програмістів? І вона мені дуже подобається, тому що це є синергія різних, різних наук. Перше, це треба дуже добре знати квантову механіку, фізику, тобто розуміти, який є квантовий світ, як записати інформацію в той квантовий стан, як потім ту інформацію обробити, потім як провести вимір, тобто як втрутитись в ту квантову систему і як на основі тої інформації про втручання результатів квантового виміру отримати відповідь на поставлене питання, тобто багато творчих процесів. Але крім того, це є і класичне програмування, тому що ми мусимо запрограмувати цю програму, ми мусимо описати, що виконувати на квантовому процесорі. Ну, а крім того, це також і <laughs> мистецтво, тому що зараз за допомогою квантових комп'ютерів створюють мистецтво, зокрема, пишуть квантову музику. Ось, щодо е, квантового машинного навчання, яке звучало в питанні, отже, так, зараз є відомі алгоритми, які залучають квантові процесори, залучають під програми, написані для квантових комп'ютерів, до моделей, до алгоритмів класичного навчання. Чому це так важливо і чому це пробують робити науковці зараз? Чому я кажу пробують, тому що квантові технології створені на сьогодні, вони ще не є настільки потужні, щоб давати практичні результати саме в алгоритмах квантового машинного навчання, бо є похибки, є похибки квантових обчислень, є ця система, фізична система, яку називаємо квантовий процесор або квантовий комп'ютер, вона є високотехнологічна, вона потребує ізоляції від, від зовнішнього, зовнішніх впливів. Тому над цим працюють фізики світу. Але тим не менше розробляються теоретично алгоритми, які дозволяють говорити про квантове машинне навчання. Так, може, дуже-дуже простою мовою суть. Отже, <clears throat> якщо вам потрібно обробити велику-велику кількість даних і обробити цю велику кількість даних якомога швидше, так? Розв'язати певну задачу, наприклад, задачу пошуку, чи перебрати різні варіанти, чи опрацювати базу даних, так, по певних критеріях, то Класичний комп'ютер, він може робити це за певний час, так? Він перевіряє кожен варіант окремо і дає результат відповідний. Квантовий комп'ютер, через те, що в нас є можливість говорити про суперпозицію, він працює з різними суперпозиційними станами, з різними станами квантової системи. І квантова система в даному випадку це система квантових бітів, кубітів. Він працює одночасно. Тобто, <clears throat> уявіть собі, будь ласка, можливо, так мовою без дошки. Отже, якщо ви маєте один класичний біт, то значення, яке ми можемо надавати такої, такій системі, це нуль або один. Квантовий біт може перебувати у стані, який є суперпозицією, тобто суперпозицією нуля і одиниці одночасно. І, відповідно, ми на квантовому процесорі можемо працювати з цією суперпозицією одночасно. Тобто два доданки в стані змінювати одночасно, коефіцієнти біля тих доданків змінювати одночасно. А тепер уявіть собі, будь ласка, що у вас є не два квантових біти, а кубіти, а є, наприклад, тисяча. То в цьому випадку система тисячі кубітів може перебувати у суперпозиційному стані, в якому є доданків два в тисячному степені. Це колосально велике число. Тобто ми можемо за допомогою квантового процесора впливати на цей стан, змінювати цей стан, відповідно перебирати різні варіанти, записані в кожному доданку, який відповідає суперпозиційному стані, і це робити одночасно. Це називається квантовий паралелізм, і це є дуже колосальний ресурс для того, що ми говоримо про ефективність квантових обчислень і в майбутньому досягнення квантової переваги. Отже, саме через паралелізм, через суперпозицію відкриваються нові можливості квантових обчислень.
Якщо говорити про певні свого роду межі, де закінчується фізика і починається метафізика.
Таке питання дуже наукове і також з точки зору філософії цікаво його розглядати. Отже, <clears throat> фізика про закономірності світу, наука про закономірності, які ми бачимо в світі, про те, як, знаючи інформацію про систему в певний момент часу і знаючи всі сили, які діють на систему, знаючи поля і так далі, як описати, що буде з цією системою в наступні моменти часу. Так, фізики, фізики-теоретики, вони описують зокрема я, <laughs> описують світ, який, в якому ми живемо на основі формул. Відповідно, теоретична фізика, вона розвивається найчастіше швидше, як експериментальна, бо ми за допомогою формул можемо моделювати і описувати світ на найрізноманітніших масштабах, куди ще експеримент не може дотягнутися. Що означає дотягнутися? Ну, наприклад, якщо, щоб побачити ефекти, планківські ефекти, ефекти на дуже малих масштабах, потрібні дуже високоточні експериментальні дані. А тим не менше, фізика, є квантова механіка, зокрема, фундаментальні проблеми квантової механіки, такі як побудова квантованого простору, теорії квантованого простору, вони вже в ті масштаби занурюються і <clears throat> пробують описати, який є світ на дуже малих масштабах. Але чим фізика важлива, це те, що фізична теорія, вона підтверджується експериментом. Так? Отже, якщо навіть існують на сьогодні, таких є достатньо багато теорій, які ще не мають підтвердження, але в майбутньому передбачається, що такі експерименти підтвердять існування того чи іншого ефекту. Це, зокрема, із теорії квантованого простору. Метафізика – це понад фізикою, це вже про те, чому щось існує, як це існує, і це вже філософські проблеми. Тобто <clears throat> цікаво, цікаво дуже з точки зору філософії подискутувати. Метафізика може дозволити політ певний думок, <laughs> так? В тому випадку фізики, науки <clears throat> як такої, то дуже важливо, щоб теорія була узгоджена. Узгоджена зі всім, що придумали раніше науковці. Бо, як я студентам часто говорю, що, звісно, ви можете зараз придумати нову теорію, вона буде нехай названа вашим ім'ям, і це буде дуже гарно, але дуже важливо, щоб ця теорія узгоджувалася з попередніми, попередніми результатами, попередніми теоріями. І це зробити не так-то просто, навіть фізику-теоретику, який просто пише формули. Тому ця узгодженість, вона дуже важлива. Крім того, узгодженість з експериментальними даними.
Дякую вам, Христино, що поділилися науковою інформацією.
Дякую. Дякую, дякую.